Вітаю, мої дорогі любі, у рубриці Христотерапії з Наталією Шпит. Зустрічі любові з Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу! І сьогодні хочу говорити, власне, про такі речі дуже важливі, як на мене, тому що про цінності. Цінності життєві. Чому беру до уваги в цій рубриці цю тему? Тому що останнім часом багато дуже стикаюся з такою, власне, проблемою. Приходять до мене люди на якісь певні розмови, на якийсь духовний провід. Чи просто мої клієнти по косметології, ну, з якими я вже привикла розмовляти на такі духовні теми, і їм це цікаво. І люди питаються, ніби: а Наталю, як віднайти цей сенс призначення мого життя? Тому що на що орієнтуватися? І от відштовхуючись, власне, маємо знайти, як це призначення своє. Ну, тому що дуже багато в мас-медіа останнім часом, там в Ютубі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктоці пишуть: орієнтуйтеся на себе, треба себе полюбити, треба любити, дбати про себе. Дуже є така орієнтація, власне, на себе. І люди деколи питають, а що таке любов до себе, а що таке цінності, люди десь губляться в тому всьому. І якби кажуть, дзвонять, я заплуталася, проясніть. Ну, саме перше, що я хочу прояснити, розумієте, кожна людина має орієнтуватися на Господа, так? Тому що Ісус Христос в Новому Завіті нам залишив таку заповідь, щоб любити Господа всім своїм серцем, всім своїм розумом, думкою, всією своєю силою, всім своїм єством. Відповідно, що таке є любити? Це мати стосунок, так, це зустріч, так, з Господом. Якщо я приходжу на розмову, на цю молитву з Господом, то я питаюся, яке ти, Господи, маєш призначення? Ну, наприклад, якщо я косметолог, так, елементарно вам поясню, то я роблю крем, так, то я роблю якийсь продукт для когось, так, і я розумію призначення цього крему, так, для чого він потрібний. Так само Господь кожну людину сотворив, так, і кожна людина має призначення, тому що немає однакової людини. Якщо приблизно взяти на 7 мільярдів на планеті, то кожна людина є індивідом, вона є індивідуальна, вона є різна, і кожна людина як Ця клітина, вона загального організму, вона має своє призначення, сутність наша, власне, в цінності, так, виконати оце призначення, бути любленою дитиною Божою, це є перше, а також як люблена дитина, я хочу виконати задум Творця. Так, і задум цього Творця буде для кожного різний, тому я відштовхуюся не від себе, питаючись себе, так? От, люблячи ніби себе, а пізнаючи через Господа, через Його любов, хто я така і яке моє призначення. Але в світлі Його бачення, в світлі Його сотворення, як Творця, а я творіння. Тому перше треба прийти до Господа і запитатися: Господи, як ти мене бачиш? Яке це призначення волі Твоєї, волі Божої на моє життя, не моєї людської, тому що в нас є три голоси, так? Тобто голос Бога ми чуємо, голос себе як людини і голос також злого. Відповідно, десь в цьому ми можемо заплутатися. Тому треба орієнтуватися, власне, на сенс нашого життя, а сенс нашого життя в проживанні життя, в цінності цього життя. Тому що Господь сотворив мене, щоб я жила, так, і творила волю Господа в моєму житті, а не тільки творила з его, так, з его, що я хочу, так, тільки те, що я хочу, бо так мені подобається. Ні, я також повинна і виконувати, вийти поза зону оцього комфорту, за свої межі свого людського его і творити волю, віддаючи десь, власне, Богові Боже. Так? От, ну, можливо, так десь мудро те сказала, але я думаю, що ви мене зрозумієте. Як не зрозумієте, задавайте питання. От в тому плані буду вам відповідати. Ну, тому що ще хочу десь розказати вам, ну, що є цінності, власне, які цінності, наприклад, мої, це Це, власне, виконувати волю Бога. Я що життя, що Господь хоче від мене в цьому житті, щоб я виконала, а не тільки я орієнтуюся на те, що я хочу для себе. Так? Тобто я залишаю певний десь свій комфорт, так? І десь питаю Господа от, його волю і стараюся чути, що Господь до мене хоче сказати в цій тиші мого серця. Так? Ну і тут іде про цінності любові, тут іде ще про цінності краси, так? Ну, от усвідомлення, що я живу тут і тепер. Заохочую вас дуже не сидіти в минулому, не жити досвідом минулого. Цей досвід є, це окей, це супер. От він був, дати цьому місце, якщо були якісь певні зранення, запросити в ці зранення Господа, щоб Господь зціляв, так, це минуле, тому що для Господа немає часу, Він є як в минулому, то теперішньому і майбутньому, і Він приходить і може це серце наше зранене десь в минулому зціляти, наповняти ці рани, загоювати, так? І ну, це йде мова, власне, про якийсь гнів, образи, злість, не реагувати з цього в своєму теперішньому житті, а реагувати з любові, власне, до Бога, до себе і до ближнього. Ну, ніби так теж звучить дуже легко, але відпускати, приймати, давати згоду на те, що було, і йти далі, відштовхуючись від тут і тепер в майбутнє. А щоб йти в майбутнє, знати треба сенси, так, відповідно, я роблю вибір, і тут і тепер, і за нього несу відповідальність, так, відповідальність за своє життя. Яке я життя проживаю? Отут питатися, отут, власне, і є ці цінності, так? Чи цінність моя в любові, чи цінність моя є в усвідомленні мого життя, краси, споглядання цієї краси, цієї творчості, чи роблю нові якісь є дії в своєму житті, в мистецтві, бо це мистецтво жити і бачити цю красу, так, і творити щось нове. А також, ну, бо це любов, це взагалі дія, чи я усвідомлюю, роблю ці дії в житті. Також ще є оці дії в переживанні, не відкидання також отих досвідів поганих, так? Як я себе почуваю зараз тут і тепер? Якщо я почуваю, переживаю десь якісь негативні моменти, дати на них також згоди, окей, але запитати, що відбувається, чому я це почуваю, дати на це згоду, пройти це, але я вибираю, бо несу Де я хочу бути. Якщо я застряла в дитячій часті десь компульсивної, імпульсивної, агресивної дитини, сказати окей, але виходити, бо вибираю бути щасливою часткою з Господом, бо можу собі бути оцією мамою, татою, дорослою часткою. Можу нести відповідальність, бо можу за себе подбати, бо вже мені 54 роки, а не 8 чи 9 років. Так? Тобто оце і є ця відповідальність. Далі я питаю себе, чи маю мотивацію на сенс мого життя і шукаю цю волю сенсу. Шукаю цю волю сенсу в моєму житті, що є моїм ресурсом до життя, чи переживаю я, власне, якісь мотиваційні речі, що мене мотивує, що я можу зробити кращої версії себе, як я можу покращити своє життя, зробити його, власне, більш щасливим, радісний, що мене робить Господь, так? Як Господь діє в моєму житті, десь, як я почуваюся в тих чи інших обставинах, як я можу їх покращити, шукати, власне, оцю мотивацію сенсу до життя, так? Ну, це також є наше і сумління, шукати, де є оця темрява і де є світло, а це є іспит сумління на кожен день. Це іспит сумління також, ігнатіанський є такий іспит сумління, який включає в себе, чи може навпаки, ну, власне, ігнатіанський іспит свідомості, який включає в себе іспит сумління. От це такі речі, такі цінності, як я ставлюся до цього, так? Ставлюся до свого життя, ну, вибираю згідно зі ставлення зі свого досвіду. Так? Якщо я мала досвід, наприклад, негативний, то я вибираю десь цю трансформацію, дивитися на це негативний, знайти сенс, який би міг бути в цьому позитивний. Так? Дивіться, тут я можу порекомендувати такий фільм, як «Поліанна». Так? Оця гра, обов'язково подивіться Поліанну, бо оце така самодистанціювання цієї дівчинки в цій грі давало дуже натхнення. Вона горювала від смерті мами, батька, так, її забрала тітка, Але оце її самодистанціювання від і горювання, вона шукала тут позитивні такі речі, так? І це дуже класно, бо от в цій війні як ми можемо не тільки зациклюватися на тих негативних речах, а що ми можемо в війні за тих 3 роки знайти, наприклад, позитивного. І заохочую навіть вас виписати таких 5 речей в своєму житті, наприклад, за останні тих 5 років, що було позитивного в мого житті. І десь виписавши, проаналізувавши, ми також можемо бачити, що і було хороше, і бачити з цього досвіду, так, що є і позитивні речі, і скеровуватися, власне, на цю трансценденцію, так, вийти поза межі негативу і знайти і також багато речей хороших і позитивних, які дав цей негативний досвід. І, наприклад, стресостійкість, віра більше в себе через віру в Бога, так, бо сила не тільки в мені, а сила є Божа, так, побачити цю силу, побачити цінності, які задати собі, якщо не знають люди, які я цінності маю, які сенси я можу десь в цьому всьому знайти. Ну, десь сьогодні так. Заохочую трошки помислити, написати тих 5 позитивних речей і десь вас люблю. Люблю і пишу ці відео заради вас, от, і заради десь миру, спокою вашого душевного, заради Господа нашого Ісуса Христа, Його спасіння, Його зцілення і Його звільнення на Його славу. Амінь. Люблю вас, обіймаю. До зустрічі. Па-па.